Всім привіт! Зараз іще ранок, а на вулиці дуже густий туман. Ну, я думаю, що він розвидніється, тому що, мабуть, должна бути гарна погода. А всіх сьогодні вітаю з вербною неділею. Е, хоч і мені сьогодні ще на роботу. Тож запрошую залишатися сьогодні зі мною на весь мій день. Рано приїхала на роботу, то взяла ча- е, чи ту каву ще і буду бігти вже, попрацюю, а тоді ще поїду на почту. Місто ще спить, погода, звісно, класна, хоч і туман такий густий, сонечко десь там хоче пробитися, але пташки співають, клас, вообще. Дуже гарна погода. Сьогодні ще у нас багато планів, треба посилку забрати, розібрати, з дітьми в ігри пограти, на прогулянку сходити. Вам розказала план сьогоднішній на день. Всім бажаю гарного дня сьогодні. Працювати буду до дванадцятої до обіду, тому зустрінемось вже після роботи. Ну ось, бачите, вже дуже гарна погода, від туману нічого не залишилось. Сонечко світить. Побігла я вже за посилкою. Мені цікаво, чи комусь іще батьки присилають смаколики якісь через нову пошту. Мої присилають завжди. То зараз піду заберу. Так, зараз іду забирати свою посилку.
Понимаю, за переказ коштів. Більш нічого не буду. У мене з ним розборки були.
Буду перекладати. Так, це я буду все. Зараз перекладати. Ось сюди.
Так, я всього нагребла, все поперекладала з великої коробки. Ось рюкзак тяну, торбу тяну і буду йти вже додому.
Зарядка не идет. Поправляю. Пытаюсь ее как-то ее нормально поставить, чтобы заряжала.
Девочки, щось бабушка передала вам.
Милана! Это обруч такой? Он сейчас очень модный. Раз. Такой.
Классный, да?
Да. Это для умывашки, это чтобы умываться.
А ще... Ой.
Это, наверное, мне для косметики, чтобы умывать.
Что это для косметики? Это такой, наверное, что можно...
Нет, это умывашка, мама.
Да, умывашка.
Да.
Класс, ну супер. А это вот такой.
И резиночки.
Бабушка вам всегда что-то присылает, да?
Да, бабушка самая лучшая на планете.
Ну і тепер будемо розбирати посилку. Перше, що приїхало, це яйця домашні, їх декілька десятків. От зараз буду перевіряти, чи вони доїхали гарно. В одному лоточку тут одне тріснуло, ну нічого. Всі інші цілі та гарно запаковані. І перевіряю ще один лоточок. Тут теж з цієї сторони один трошки тріснув, але інші всі гарно доїхали. Далі зелена цибуля з городу, вона вже виросла. Завжди мама ще нам передає творог, вона його сама робить. Домашня ковбаска, це буду запікати на паску. Ще кульочок з творожком. Обов'язково шоколадки для малечі, шпроти баночка та декілька баночок варення. Я попросила олія. З варення це було повидло, смородина, порічка та полуничка. Кава заварна вже закінчилась. Звісно, гроші, які Ульянка так чекає, бо бабуся їй завжди передає десяточки, ось такі збирає. Цикорій, ще домашня ковбаска. Далі кусочок м'яса, свинина, черемша, це на салат, цукерки. І я ще попросила картоплю, бо своя вже трошки підв'яла та проросла. І ось така величезна посилка сьогодні приїхала до нас. Звісно, дякую, мої рідненькі. Граємо?
Да. Да.
Хто тут, що тут? Показую. Дівчата готові?
Один.
Один.
Э, тин, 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 тин.
Е, тин, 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 тин. Быстрее!
Есть.
Есть? Все, проверяем.
А в смысле?
Синего нету. У меня синего нету. У нее синий есть?
Так вот же ж синий.
Нет, у тебя он...
Вот синий.
Нет, ты его должна была положить.
Вот синий. Хочется прям э, вот так вот этот быстро выигрывать, весела, да, вона дуже класна.
І вона весела. Скажи, вона весела.
От, з друзями буде дуже класно пограти.
Куди йдемо?
Усім привіт.
Усім привіт. На прогулку?
Ми так, сьогодні м, тепла погода дуже е, тепла. Я зараз йду гуляти з всі своїми е, ді- друзь, друзями.
Друзями, да?
Дуже гарний день.
Ой, сьогодні такий насичений день, вихідний, тому треба все встигнути ще й на прогулянку, на площадку сходить погратись.
Мама, мама, а можна це на мій канал буде?
То йдемо ще на майданчик.
Мама.
Скільки сьогодні діток багато тут на майданчику. І дорослих, всі відпочивають. Діти гуляють, набрали з собою оці всі штучки, щоб сидіти можна було на столі, там на тенісному вони сиділи. А це тут і курточки, що хочеш. Мілана любить гратися з Ульяниною компанією, бо її подружка вже додому пішла. І ось вони граються на а, горочки. Ну ось так і минув мій день. Це був влог без прикрас, моє реальне життя. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Я з вами не прощаюся, переходьте на наступні мої відео.